Згідно досліджень зоологів, за тисячоліття проведеного часу поряд з людьми, котики еволюціонували та навіть навчилися маніпулювати нами. Мяукання видають тільки домашні котики, це їх спосіб спілкування з нами, людьми. Дикі котики мовчазні і можуть тільки ричати, шипіти та урчати. А от домашні котики настільки удосконалили способи комунікації з нами, що навіть змінили тембр свого голосу, вимагаючи їжу на тих же частотах, що і плачуча маленька дитина. Зрозуміло, що ні одна жінка не може встояти перед ними. Вона несвідомо відреагує на клич свого чотирихлапого улюбленця і спробує його втішити. Спочатку всі котики, що проживали поряд з людиною, були схожі на свого предка, кішку степову. Але пізніше людина почала виводити окремі породи. Наразі на світі їх понад 200. А якої породи ваш улюбленець?